Давайте подивимося, який несподіваний поворот долі вас чекає. Так, що тут карти показують? Якісь мрії про любов. Мрії про любов у вас ідуть. Ви мрієте про того, хто далеко знаходиться, або того, кого ще нема у вашому житті. І тут карти показують, що раніше ви від цього залежали, а зараз ви просто це хочете. І це прийде в ваше життя. І це однозначно прийде в ваше життя. Ви будете дуже щасливі в коханні. По судьбі хтось до вас іде. Можливо, ви переживаєте через те, що хтось далеко, і ця людина давно не виходила на зв'язок, або у вас є якісь нелади, да? То ви помиритесь, карти показують. Всі ваші любовні переживання закінчаться тим, що ви будете дуже щасливі в коханні. Хай так і буде.